Друзі, всім вітання любителям пошукової справи, а також історії. Маю черговий сигнал. Буду зараз показувати. Такий в'ялий сигнал був. Ось такий величезний гудзик. Навіть є якийсь орнамент. Спробую його трішки зараз протерти. Як бачите, вушко, пайка є, можна сказати, досить фірмово зроблено. Я зараз протру і покажу. Так, я почистив цей гудзик. Наскільки зміг, ось такий є сюжет. Це не є срібло, хоча схоже на срібло. Сигнал гільза. Ну, гудзик по періоду, ну, приблизно 800 роки. Ось такий досить цікавий. Ось така сьогодні уже краса. Весна в повному розгарі. Знаходжуся ось такому лісочку молодому. Покажу зараз чергові знахідки, які у мене трапилися. Ось така була шпора кавалериста. На жаль, як бачите, стан залишився. Ось такий ніж середньовічний.
Ну і включився так, як у мене була знахідка, досить глибоко. Сигнал був високий. Звісно, показую. Трішки зараз обстукаю. Ось показую так, як вона випала. Це є кришка від люльки. Вони в мене досить часто трапляються. Ось видно, що був з цієї сторони завіс. Піднімаю таку модель уперше. Звісно, ми продовжуємо наші пошуки. Ну що ж, я підійшов до Романа, має кілька знахідок, але всі одинакові. Будемо показувати. Каже, що сьогодні побив рекорд по стаканах. У мене пролунав черговий сигнал, буду показувати. Маю цікаву знахідку. Судячи з того, що має досить достатньо підвісів, є навіть клеймо, спробую показати. Друзі, це Перша світова, 1916 рік. Спробуємо трішки встукати. Якась посуда невідома мені. Опа, кришка вже. О! Це, бачите, є посуда і кришка від фляги. Оце цікаво вийшло. Оце старенька річ.
Виглядало як одне суцільне, а всередині була стакан фляги. Оце я здивований. Стан, як бачите, такий собі. Фарба почала відлускувати. Но клеймо 1916 рік. Ось така знахідка у мене. Ну що ж, тут більше нічого не виявилося. Трішки спробував я зашурфитися. Глухо. Ось такі в мене знахідки, покажу їх ще раз. Ось ручка, правда. Ручку я знайшов, вона відламана. Ось це є звідси. Ось така посуда. Ось така посуда Першої світової. Як бачите, всередині фарба. Трішки почистив цей стакан. Ось спробую показати середину, там все білі емалі, як бачите, стан. Приємна знахідка. На 1916 рік. Ось клеймо. Перша світова. Стакан до фляги. Так, я підійшов до Володі. Має кілька знахідок. Будемо дивитися зараз. Так, покажу ближче. Ось такий маленький гудзик Річ Посполита. І має ще гарну монетку.
Три крейцери.
Так, спробуємо сфокусувати краще. Три крейцера 1800 року. Ось така монетка. Колись досить часто попадалися. Австрійська імперія. На таку знахідку я сьогодні не сподівався. Буду показувати. Сигнал був метал. Трішки почав на колір бити.
Будемо показувати, друзі. Ось така знахідка. Бачу, що це є кресало. Цікава знахідка, приємна, звісно. Ну а ми продовжуємо наші сьогоднішні пошуки у такому красивому лісі. Так, чергові знахідки, друзі. Ось такі підкови, є і австрійська, і так звана середньовічна, і є ось така з квадратними цвяхами модель, досить цікава. Ну і включився, так як показую, знахідку. Бачу, що це є сокира. Звісно, що приємна знахідка. Ось така. Ну, вона є досить велика модель. Є клейма на лезі. Звісно, це є радянська за стилем, но суттєво велика. Спробую трішки щось потерти. Ось тут є клеймо. Має бути так, якби рік. Ось таке клеймо. Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні в мене пошук. Сьогодні видався. Тож ми вже повертаємося додому. Знахідки ви бачили. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ну і, звісно, до зустрічі. Усім мирного неба.